Шановні члени комісії та запрошені, всім доброго дня. На засідання комісії прибуло п'ятеро депутатів. Комісія правомочна приймати рекомендації, висновки. В роботі постійної комісії беруть участь Олександр Юрійович Коваль, голова Рівненської О В А О Д А, заступник голови Рівненської обласної ради, перший заступник голови Рівненської обласної ради Кучерук Микола Герасимович, Лучинський Олексій Андрійович, голова комісії з бюджету Синюк Юрій Іванович та всі причетні до розгляду сьогоднішніх питань. Чи будуть якісь пропозиції, заперечення до, до порядку денного немає? Отож, пропоную порядок денний прийняти за основу та в цілому та перейти до розгляду сьогоднішніх питань. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався. Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Питання про звернення облдержадміністрації щодо погодження переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з обласного природоохоронного фонду у дві тисячі двадцять п'ятому році.
А, Васильович, давай е, цей. А, у нас перше йде реконструкція очисних споруд. А, Оржів, це вже закінчення буде, так? Да?
Так.
Да. Далі у нас іде каналізаційний колектор, Дубровиця, закінчення.
Так.
Ну, третє, це в нас е, Клеванський госпіталь. Це для того, щоб здати в експлуатацію. В цьому році ми завершимо. Це наші очисні, так?
Так.
А скажи мені друге, збереження природозаповідного фонду. А, розроблено проєктів землеустрою з організації та встановлення, це мільйон гривень, так?
Так.
А, друге, розроблено регіонального плану управління відходами. десять. Це, типу,
Це десь заборгованість наша, ми не доробили.
окей, добре. А видатки на книжки довкілля?
Так.
А кожен рік вони?
Так.
Да.
А вони треба?
Ну, щорічно у нас традиція в нас кожен рік видається збірник такий по території області, його дуже зацікавлені в ньому ми на бібліотеки, інститути, університети, вони ми джерельно їх беруть.
Інститути? Давай, давай так. А, пропозиція є. А, давай ми четверте, там, де межі П З Ф, призупинимо, просто подивимося, ось скільки межі П З Ф, а це зацікавленість не тільки обласної ради, а й всіх громад. Може, у нас просто ще протягом цього буде... Що, що?
Це ми державної власності на землях лісового призначення. Громади за свої роблять.
А, так це чиї кошти? Мільйон?
Обласні.
Наші.
Так.
А, так цей, типу, це е, лісфонд державний.
Так, так.
А ми їм робимо е, документацію?
Вони спеціально не роблять, потім, потім починають рубати.
Давай, дивись, тоді робимо наступним чином. Є пропозиція, цей пункт призупинимо до наступного, звемо лісників і ставимо їм задачу. Типу, вони показують про прибутки і будемо тоді розробляти документацію за їх кошти. У нас, може, буде ще якісь природоохоронні заходи, там, я не знаю, може щось фактичне зробимо до, до того. Ті дві вони незначні позиції, треба цей. А цей призупинимо і позвемо лісників, є пропозиція на екологічну комісію позачергову, покликати і визначить їм першочергові місця, де ми маємо ці всі речі зробити. Підтримуєте?
Так, так, цілком так.
А перелік об'єктів?
Так.
Давай.
Тож, за основу спочатку перелік об'єктів.
Да, а, за основу давайте.
Прошу підтримати, хто за. З пропозицією Олександра Сергійовича щодо того, щоб призуб
Пункт чотири тимчасово виключити до того, поки ми не проведемо там всі необхідні.
четвертий пункт тимчасово не фінансувати, так, чи виключити?
Поки що виключено.
Виключити з переліку пункт чотири, який звучить так: виконання заходів щодо розроблення проєктів землеустрою та ліквідації встановлення меж території П З Ф Рівненської області. Прошу підтримати, хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Рекомендації прийняті. І що в цілому?
В цілому.
Я Йосифовичу не буду слово давати.
Так, а що, що тобі? Давай я тобі дам слово.
Я вже сказав.
Ми ж все сказали. Там же роботи багато, будемо слухати один одного.
Де робити?
Чотири хвилини нормальна комісія.
Щось він, Сергійович, крепко задоволений.
Хто? Я зараз...
Я, я думаю, я думаю, що він гроші отримає, вже, вже біжить щось робити.
Ні, я зараз здоров'я, я йому поправлю, все нормально. Це... Давайте тоді.
Прошу підтримати, хто за в цілому проекти, які будуть фінансуватися з природоохоронного фонду.
Комісія зараз не буду голосувати.
Єдине, що
Комісія.
лучше знати. Лідія Аркадівна, у нас взагалі яке планується ще перевиконання, можливо, в природоохоронному?
Е, Ну, на сьогодні при планових призначеннях сімнадцять мільйонів двісті п'ятдесят три надійшло тринадцять і вісім десятих мільйона гривень. Тобто позитивна тен- тенденція, йде значно з випередженням.
Чудово. Просто в мене, в мене позиція по П З Ф. Ну, ми як мінімум маємо бачити від їхньої сторони, як мінімум співфінансування. Я розумію, що це, звісно, звісно, що невигідно, але тоді давайте їх послухаємо публічно, чому їм це невигідно, і, або просто як мінімум звернемося до них і поставимо їм певні вимоги, що давайте, друзі, от ми виділимо там двісті тисяч і від вас.
Це їм невигідно перше.
Вони показують двадцять три і сім мільярда прибутку, да, на Д П, там чи лісагентство. Будь ласка, П З Ф це частина, я все ж розумію, тож, у нас є питання?
Питань немає, є лише одне побажання, що ми розпочинаємо процес фіналізації вже на заріччя нашого Рівненської селищної.
За П К Д, от якраз от ця сума, яка у нас мільйон є на це, може бути вам як часткою співфінансування цього.
Так, десь приблизно ми так розраховували дві третіх до одної третьої.
А, давайте П К Д.
Але і вже є П К Д.
На, на виході вже практично.
Да, да, давайте П К Д. Ми просто подивимося, щоб це не було зараз знову національним достоянням цього всього питання з урахуванням тих всіх позицій, які відбуваються.
Голослівно
А глянемо, і я думаю, що тут точно підтримують і в тому числі. А не, не одними тільки документами і книжками екологічний фонд має бути використаний природоохорони. Підтримується.
підтримується.
Сідайте.